Salam, necəsən? Вирішив почати рік з нового формату відео і одразу скажу, що тут не буде матів і тим більше тупих шуток і взагалі. Теми, про які я поговорю, серйозні, тому я вважаю, що треба бути серйозним і дуже щирим. Слова і репліки, які я буду говорити, народились в тисячі, так скажем, випробувань, які випадають не тільки на мою душу, а й існують в житті кожного. І постараюсь я попасти до кожного в сердечко, достукатись до всіх, та й взагалі, можливо, хтось пустить скупу сльозу, чи взагалі розплачеться. І зараз я хочу сказати, що це абсолютно нормально, як мінімум на моєму каналі. Тут ви можете взагалі бути собою, бо як би дивно це не звучало, це є справжня красота чи там воля жити, як хочеться. Просто бути собою. І перше, про що я буду говорити, це психологічне здоров'я та соціальна підтримка чоловіків. Да, нехай мене там захейтять чи що, бо на цю тему не зняв відео тільки лінивий, напевно. Але все одно я маю думки на рахунок цього, і я хочу і буду їх озвучувати просто для того, щоб мене почули. Ми дуже часто чуємо, що чоловіки повинні бути сильними, не показувати емоцій і взагалі повинні все вирішувати самостійно. Стандартний початок всіх цих відео, да, але як би не було, воно дійсно так і є. І цей положнячок нав'язаний не тільки чоловіками, як всі б там привикли думати, бо не тільки я, та й багато всіх моїх знайомих чули і сприймали в душу мотивацію, так скажем, ще від жінок. І просто на відміну від чоловіків, нав'язування, вони звучать не так різко і не так чітко, окей? Одразу поясню, поки мене жіноча стать не забила там табличку «закрито» на мій канал. По-перше, вони можуть навіть не усвідомлюючи, чи в стані там агресії якоїсь говорити слова, які засідають глибоко в душі. Ти не мужик, ти не можеш там забезпечити. Я думала, ти сильніший, я думала, ти вищий, я думала, в тебе там краща машина і так далі. Це саме стосується і чоловіків. Ми так само можемо багато чого говорити: на фотках ти гарніша, я думав, ти будеш готувати і так далі. Всі ми чули слова, і більшість так само їх говорили. Якщо не в лице, то за спиною. Обсуждали там з подругами, кентами.
Але ми є люди, і це нормально не бути ідеальним чи щось не вміти. Головне бути людиною, розумною, сміливою. Я цими словами не хотів когось обідати, <laughs> одразу скажу. Просто хочу пояснити, що навіть не усвідомлюючи, ми можемо собі чи іншим нав'язати планки, до яких ми просто не можемо дотягнутися. І через це з'являються думки якоїсь неповноцінності. Зрозумійте, що ті слова чи дії, вони не зникають, вони гуляють по світу і вони мутірують, як вірус, який все сильніше там проникає в людський розум і кумарить нас словами «будь сильнішим», там, «будь багатший», «будь красивішим». Я не говорю, що це погано, просто, як і завжди, всю інформацію просто треба фільтрувати, а не сприймати як слова і робити, в общем, тільки висновки з неї. Люди, на жаль, зачасту сприймають це як відчуття своєї неповноцінності. Розумієте, вплив медійних сил, він настільки в нас закумарив, настільки нав'язав цю ілюзію ідеальності якогось життя, бо ніхто не показує правду. Вона є. Я не буду там пояснювати і показувати приклади життя, бо всі і так знають, до чого я веду. Просто для підтвердження, ну, в Інстаграмі чи Тікток погане життя показують як щось, як якесь випробування, з яким я справився, і я такий був, і от я став сильнішим, похваліть мене, да, ти молодець, але у всіх свої проблеми, і всіх свої комплекси, і всі, так, як, скажімо, є внутрішній ресурс, який допомагає проходити ті чи інші проблеми. І я не виключення, так скажем, я часто помічаю за собою, що мене тривожить думки про якусь неповноцінність, бо типу в Інстаграмі краще життя, краща машина, більше грошей і так далі. Але ти, іменно ти, ти окрема душа, окрема свідомість, одна, єдина і неповторна. І тобі взагалі не має бути важливо, хто там подумає, кенти, подруга, начальник чи хазяїн. Просто будь собою і роби свій вибір, де і коли, і ну, просто роби його в свою сторону. Бо це твоє життя. І як що не буде твого життя, а буде тільки там якийсь сценарій від інших людей, то варто задуматись просто, чи своє життя ти живеш. І от я плавно переходжу до іншої теми на сьогодні, це свобода вибору. Да, я розумію, що всі вже там рішили, що його немає, його там не існує, але це тільки через те, що всі так вважають. Знаєте, я часто себе ловлю, знаєте, на якій думці, що коли стається щось погане, чи стається щось не так, як я собі там представляв, Я думаю, що це на краще. Значить, так і мало бути. Ну, ми так думаємо, бо тепер вроді би все добре, вроді би живий і здоровий, але люди, ми постійно робимо вибір. Це як кожної секунди перед очима дві, три, там, чотири дороги, і кожної секунди ми вирішуємо, на яку дорогу ступити. Недавно я вирішував, які слова написати. Зараз я вирішую, чи варто їх говорити, чи сказати якось по-другому. Напевно, я думав, що я буду знімати це відео десь в лісі, <laughs> на природі, і не міг знати, де я дійсно буду знімати. Кожної секунди старенький, чи старенька, чи молоденька. Я навіть не знаю, чи хтось подивиться, чи взагалі це відео буде на Ютубі, але я роблю вибір, і свобода це є очікування. І взагалі наше життя це як така калатушечка, в якій ми постійно кумаримося і перекидаємося то зі стелі там на підлогу, з підлоги на стіну і так далі. Але в той же час за штурвалом іменно ти, і тільки ти вирішуєш, чи встати, постояти, <laughs> чи полежати. Це взагалі твоє життя, і ти повинен ним керувати, здійснювати саме свої мрії і сподівання. Бути сьогодні злим, чи завтра поганим, чи добрим, і водночас суворим, допомогти там, чи пройти далі. І просто веду до того, що ти є ти, і зараз кожен з вас може сприйняв ці слова по-своєму. Але це і є свобода вибору, як би собі там ви не розуміли. Тому плавно переходимо до третьої коротенької частини на сьогодні. Хочу сказати, що деколи життя може нас так опрокинути, що вже важко встояти і робити вроді нічого не хочеться. Та й взагалі, походу, мені взагалі там кришу зняло, і взагалі якісь погані думки лізуть в голову, і вони тут засіли так крепко, що я не справляюсь просто. Ну, на рахунок кадрів спочатку відео я хочу сказати, що проблеми є абсолютно у всіх. І абсолютно всі деколи потребують підтримки, хтось постійно її потребує, от, наприклад, як я, признаюсь. Дехто може бути вже настільки психологічно там втомлений, що не цікаво там і жити далі. Ну, сонце не світить, світить не так, <laughs> там світ сірий, не хочеться взагалі нічого там робити. І в душ там не хочеться йти. І взагалі я хочу лягти там на землю і лежати. Повірте, я знаю, як це. І я знаю, як тебе болить. Я знаю.
І, можливо, я не до кінця розумію, що ти там переживаєш на даний момент, і не можу навіть собі там усвідомити просто у своїй голові, які в тебе там думки, але я хочу просто сказати, що допомога, воно тут. Вона близько. Просто дозволь собі побути декілька секунд, просто побудь слабким. Дозволь комусь тебе там понести, чи зцілити, чи просто побути з тобою. Викажи просто все, що тебе болить, і тобі просто допоможуть. Та навіть мені можеш сказати, я завжди відкритий, ну, пишіть мені. Я залишу свій інстаграм, і я клянусь, що я завжди буду на зв'язку для тих, хто дійсно цього потребує. Я знаю, що тобі важко, того давай. Пиши мені. Але зразу хочу сказати, що я не є там професіональний психолог, там, але якщо вибирати, чи посидіти з людиною, потріщати, там, побалакати, посміятись, чи там, не знаю, в шахмати пограти онлайн, або почути завтра ж в новинах, що, не дай Бог, там, ну, хтось собі щось зробив. Ну, я виберу перший варіант, звісно. Бо я завжди захоплювався людьми, які допоможуть іншим. Це просто треба запхати свої переживання там, чи проблеми глибоко кудись і вислухати. Прийняти собі на спину частину того тягару іншої людини і просто допомогти людині. Тому да, якщо тобі важко нести, я допоможу і, можливо, колись хтось допоможе мені. Повір, мені завжди є що сказати. Я завжди знаю, про що побалакати. І мені не важливо, хто ти там, звідки, які в тебе погляди там, чи мрії. Я просто буду тут, і коли тобі буде нестримно так важко, я тебе послухаю, бо і сам хочу, щоб мене хтось послухав там, чи підтримав. Так що, братан, будь сильним, нікого не слухай взагалі, а якщо хочеш, то слухай. <laughs> Твоє життя, коротше, твоя книга, твій вибір і так далі. Ну, а на сьогодні це все. Я буду прощатись, але не назавжди. Всіх ціную, всіх шаную і все. І нічого ви там не зробите. Бо так воно і є. Щасливо вам! Про які я хочу поговорити, серйозні, того я вважаю, що треба бути серйозним.